Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 1 липня 24-го року. Вийшла трошки пройтись тут біля будинку. Парк в нас. І тут святкують вже третій день, а я все валяюсь з температурою, з алергією і взагалі непонятно з чим. Тому вийшла трошки пройтись, прогулятись, одразу в ніс <laughs> повіяло канабісом. Фу. Жесть просто. Каніхлої скільки. Шикарно. Шикарно, просто шикарно. Ауреола. Я думаю, що це сорт ауреола. У мене така була вона. Астільба. Вже темніє. То я, мабуть, багато знімати і не буду. Вдень не хотіла нікуди йти, тому що я цілими днями сплю, сплю і сплю. І зараз хочу спати, і такий настрій в мене нікудишній. Я казала, так, що свято сьогодні в Канаді, День Канади. Люди святкують, скрізь все зачинено. Фу, як канабісом воняє. От, але я примусила себе трошки вийти, тому що, ну, вже не можу лежати, вже набридло, вже другий тиждень хворію і не зрозуміло, що це таке. О, це зрозуміло, звісно. <laughs> Це перовський багатенько, моя люба перовські. Не розумію, що зі мною, тому що ні з того, ні з сього піднялась температура. Важко було збити температуру. І так в мене боліло тіло, що я вам передати не можу. Я думала, що мене просто, ну, мене ламало всю. Всі м'язи, всі кістки до такої степені, що просто я не могла встати.
Більше нічого не було. Трошки начебто почало побалювати було горло, але раз пополоскала і нічого. Можливо, це мені так і здалося, що воно болить, можливо, це просто ну, пересушувалось. Тому були такі відчуття. Що це, я досі не знаю, ні насморка, ні кашля, нічого не було зовсім. А температура, і температура, і пила ліки, і мені не допомагало, а з мене текло руч'єм просто. Я то пила багато рідини, я чай з лимоном то постійно, скрізь постійно пила. Але я пітніла так, що просто я не встигала переодягатись і купатись. Це був якийсь жах, вся постіль, подушки, все. З мене просто ручйом текло. Я не знаю, що це таке. Потім, як тільки температура спала, в мене почався дикий зуд, ладошки, от руки і ступні. Якесь почервоніння було вище, там на ногах, на грудній клітині, але я думаю, що це було, скоріш за все, від того, що я сильно пітніла. А зуд, там не було ніяких ні прищів, ну нічого не було зовсім. І руки такі, знаєте, от як з пальці згинаєш, то здається, що вони такі опухші, такі набряклі пальці. Без поняття. Я почала приймати від алергії пігулки. <clears throat> Мене почало в сон клонити. До такої степені, що просто, ну воно ще й виснаження, ще такий в мене стан. Я от йду, мені знову і жарко, і холодно, і непонятно що. Це вже другий тиждень пішов. Ну, це дурдом, звісно. Я не знаю. Спитаєте мене, чому я не пішла до лікарні, не знаю, не хотіла. Мені було так погано, що і начебто <laughs> і потрібно дійсно йти. І доця мені казала, що іди в лікарню. Але мені було щось, ну не хотіла я в лікарню йти просто до крику. Але я дивлюсь, що думала, зараз вийду, пройдусь, мені легше буде. Я дивлюсь, що таки мені треба все-таки в лікарню, тому що слабкість ця така, задишка з'явилась. Мені це не подобається. Так, але все буде добре, я точно знаю. Тому покажу вам трошечки свята. Оце трейлери. Палаток ще було багато, палаток.
Вони були палатки отут скрізь. Скрізь це вже роз'їхались, тому що я так думаю, що людям вже завтра виходити на роботу. А так, з п'ятниці, то тут все було в палатках. Люди ночували прямо тут. Ну, а трейлери ось тут ще стоять. Клас. Вже салют. Там десь далеко. Тут, я думаю, що також буде салют. <clears throat> Не знаю, чи доречно знімати салют тут чи ні, але салют був би недоречний у нас в Україні. В іншій країні салют — це нормально. Що колись і в нас, можливо, будуть салюти, а можливо, ми і не захочемо більше ніколи в Україні салютів. Я взагалі до них відношусь, ставлюсь так не дуже добре і не тільки тому, що в нас війна, а вони мені ніколи не подобались. Ніколи. Я ніколи не розуміла оці от постріли, я їх боюсь. Так, гарно подивитися в небо, але можна кульки запустити і насолоджуватись. Боже, що тут? Слухайте, я включу нічний режим, не знаю, чи щось це дасть, але тут дуже гарно. Там он щось продають. У нас, як завжди, немає грошей, тому купити нічого не можемо. Боже, оці арки тут просто неймовірно. Гарно. Так я і не потрапила на парад ЛГБТ в Торонто. Це була моя мрія, я давно хотіла подивитись. Можливо, когось це здивує, що це була моя мрія. Не знаю. Ну, мені завжди цікаво було подивитись. Я цих людей, які начебто мають нетрадиційну орієнтацію, вважаю дуже сміливими людьми, які не бояться заявити про свої права, про свої вподобання. Я взагалі про любий прояв людини, себе як особистості, і я, звісно, не засуджую. Мені хотілося просто подивитись на вільних людей, так сказати. Я їх так сприймаю. Я не сприймаю, як це там ЛГБТ чи Чи нетрадиційна орієнтація. Та заради Бога, орієнтація, вона є орієнтація. І в кожного вона своя. Тому я не вважаю, що правильно називати це нетрадиційно. Ну, шкода. Значить, не час. <laughs> Значить, я на наступний рік потраплю туди. Так, тут люди відпочивають. Сидять собі, боже мій, столики всякі поставили, палатки. Все-таки люди в Канаді, вони вміють відпочивати. Мені доця розказувала, що в Канаді цінується ну, насамперед, більш за все цінується такий відпочинок сімейний, особливо десь якісь поїздки на природу. Це дуже, дуже цінується. І тепер я це бачу, тому що всі нас скрізь з дітьми їдуть. Ось там палаток ще багато. Зараз туди підійду. О, Боже, якась троянда дуже сильно пахне. Не всі троянди тут пахнуть, я вже тут деякі ходила, нюхала. Я вчора лежала, лежала, мені так погано було. А лежати вже набридло, ви ж мене знаєте, мені треба <laughs> якийсь рух, мені треба щось робити. Я встала, почала рухатись, так сказати, почала меблі пересувати, <laughs> зробила перестановку в кімнатах і задоволена. Знаєте, я хочу сказати, що так, свято, інша країна, інші традиції, це дуже цікаво. Але саме коли святкують люди, в мене такий сум просто до крику. Мені в такій миті найбільше хочеться додому. Тут дуже привітні люди, тут дійсно всі там незнайомі, вони вітаються, вони і ставляться до нас гарно, ну, до всіх людей. Тобто, ну, в них це закладено, вони такі і є.
Проте, ну, в душі такий біль, такий сум. Хочеться, щоб в нас вдома було свято, були свята. О Боже. Уф. Я ще з 2014 року боюсь салютів. Вже трошки звикла, звісно. Але неприємно. Неприємно. Отже, друзі, можливо, познімаю вам салют, а можливо, я вже хочу йти, лягти. Немає настрою, немає. І мало того, що самопочуття не дуже добре, по-перше. По-друге, я хочу додому. Я хочу, щоб в нашій Україні були свята, щоб дітки так бігали, грались. Я не буду про це говорити, бо я хочу плакати одразу. Я заздрю цим людям, які не знають, що таке війна. Вони знають, якісь покоління знають, але я дивлюсь на них і думаю, боже мій, ви навіть не розумієте, люди, які ви щасливі. Вони отак от живуть, радіють. І це правильно, але якби вони знали, які вони насправді щасливі люди. Як я мрію, щоб швидше, щоб як можна швидше була перемога в нас в Україні. Хоча ціна, якою нам дістанеться перемога, це страшно. Це страшно. І страшно, що те, що вже ніколи не буде так, як раніше. Ні, ніколи вже не буде, ні для кого. На жаль. Ой. Так хочеться сказати, що ж ви наробили, що ж ви наробили, люди. Я з 2014 року казала всім, розказувала, я говорила, я кричала, я казала, що буде війна. Мене ніхто не чув. А тепер все, вже нічого не змінити. І вже ніколи нічого не буде, як раніше.
Мільйони людей з зламаними долями. І коли там кажуть, там, ой, поїхали, ви там вже не українці. Українці, скрізь українці, які поїхали, які залишились, які загинули. Ми всі українці, і в кожного свій біль. Але, друзі, разом до перемоги. Все буде Україна.
I've done, you are the one.
На скрипки, боже, як гарно. Боже, як гарно. Вау.
Вау! Супер!
Looking back, it's hard to tell how they stood while others fell. Spend your life working it out. All I know is one cloudy day, rainbow just ran away. Rain on the windshield headed south. Oh, she loved the lines around his mouth. Sometimes the world begins to set you up on your feet again, and oh, it wipes the tears from your eyes.
Отака тут поліція, <laughs> друзі. Супер. Бігаю то туди, то туди зняти фейерверк. Сьогодні по всій Канаді скрізь. І вчора були, і позавчора. Салюти.
Цікаво, ніколи так ще не бачила салютів. З такої висоти.
Кругом,
Да, скрізь. Просто погано видно камерою. Не фокусує. Але цікаво. Ось там ми їдемо, як підіймаємось сюди.